Хотілося б, щоб держава у вигляді Верховної Ради, у вигляді уряду, враховуючи критичну ситуацію, яка є зараз з підтримкою партнерів з постачання зброї і снарядів, все-таки прийняла рішення і 2 мільярди з телемарафону спрямували на гарячі точки фронту, на фортифікаційні споруди. Ну, наприклад, я був вражений новиною про те, що в Запорізькій області провели тендер на будівництво захисних споруд на 200, здається, 80 мільйонів гривень, і потім його скасували за відсутності фінансування. Ну, ми дивимося соціологію. Вчора Рейтинг випустив соціологію, на минулому тижні КМІС. Все менше і менше українців, вже практично не лишилося українців, хто б довіряв інформації телемарафону. 2 мільярди гривень. Ну, за 2 мільярди гривень можна побудувати захисні стіни, ну, по всій лінії фронту, ще й в Чернігівській області, мабуть. От, тому не треба з цим питанням затягувати. От, треба припинити цю цензуру під час війни. Якщо військова цензура, це, ну, правильно, її треба запроваджувати. Політична цензура, коли вже воно перетворюється на передвиборчу агітацію, і це треба припинити, воно нікому не потрібно, ніхто його не дивиться, а куди спрямувати ці 2 мільярди, точно є куди. Ну, це, на жаль, навряд чи хтось мене почує в цьому плані, але, знаєте, воно зайвим не буде, про це ще раз наголосити.